Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтеся зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктора, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення, повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. Дізь рано Кася постанові зробить прання, одвіра пралки і вклада убрання. Мама муві пам'ятай, не мішай бявих і кольорових Кася Каща голова, не трохи ще спєше. Лева прошик, вонча пралки і йде до кухні. По хвілі свишить дівний дзвінк буль, -буль, -буль. Бікні до узіньки. Z pralki wychodzi piana. Kasia krzyczy, o nie co się dzieje. Mama przybiega i śmieje się. Kasia dałeś za dużo proszku. Razem wycierała podłogę. Na koniec pranie się udaje. Ubrania są czyste i pachnące. Kasia mówi, następnym razem będzie ostrożniejsza. Czestyna druga polsko-ukraiński wariant. Dziś rano Kasia postanawia zrobić pranie. Сьогодні вранці Кася вирішила попрати. Утвіра пралки і вклада убрання. Вона відкриває пральну машину і кладе туди одяг. Мама мові, Пам'ятай, не мішай білих і кольорових речей. Мама каже: Пам'ятай, не змішуй біле з кольоровим. Кася киває головою, але трохи ще спіше. Кася киває головою, але трохи поспішає. Влева прошик вон у пралки і іде до кухні. Вона засипає порошок, вмикає пральну машину і йде на кухню. По хвілі спишеть дівний чвяник буль буль-буль-буль. меть вона чує дивний звук. – П'ятня до важіньки з пральки виходять піана. Біжить до ванної, з пральної машини виходить піна. Кася кричить О, ні! Щось Кася кричить О ні! Що відбувається. Мама прибіга і шміє ще. Мама прибігає і сміється. Кася давай задужу прошку. «Кася, ти насипала забагато порошку. Разом вичираємо подвоги. Разом вони витирають підлогу. На коніць прання ще удає. Наприкінці прання вдається. Убрання чисте і пахноне, на чистий і пахнючий. Кася мові, наступним разом буде острожніша. Кася каже, наступного разу буду обережнішою. Czestyna trecia. Polska w żywym Dziś rano Kasia postanawia zrobić pranie. Otwiera pralkę i wykłada ubrania. Mama mówi: Pamiętaj, nie mieszaj białych i kolorowych rzeczy. Kasia kiwa głową, ale trochę się spieszy. Wlewa proszek, włącza pralkę i idzie do kuchni. Po chwili słyszy dziwny dźwięk ból ból ból. Biednie do łazienki z pralki wychodzi piana. Kasia krzyczy o nie, co się dzieje. Мама прибіга і сміється. Кася, давай за дуже прошку, разом вичерає подлоги. Наконець впрання удає. Убрання салфетти і пахнонці. Кася мові, наступним разом буде острожніше. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!